Мої маленькі слухачі, уявіть собі місце, де гори цілують хмари, а вітер розповідає давні казки. Саме там, у самому серці цих величних гір, жив собі незвичайний молодий олень на ім'я Луар. Він був особливий, тому що його роги, о, вони були не просто міцними гілками. Коли Луарове серце наповнювалося теплом і добротою, його роги починали світитися. Так, справжнім золотим сяйвом, наче хтось запалив маленькі зірочки просто на його голові. Кожного ранку, тільки-но сонце починало будити світ, Луар виходив на свою улюблену галявину. Він вітав новий день, дякував лісу за його тишу, а струмкам за їхній дзвінкий спів. Промені сонця ніжно торкалися його шерсті, а дерева навколо шелестіли своїм листям, наче шепотіли: «Дивіться, це Луар, наш добрий хранитель». Але Луар ніколи не хвалився своїм чарівним сяйвом. Він просто жив, слухав спів птахів, допомагав маленьким зайчатам знайти дорогу додому і стояв поруч, коли пташенята вперше вчилися літати, щоб вони не боялися. Його серце було чистим і повним любові, і світ відповідав йому тим самим. Та одного дня, діти, коли сонце сховалося за чорними хмарами, на гори налетіла страшна буря. Небо потемніло так, наче хтось завісив його величезною чорною ковдрою. Блискавки розсікали вершини гір, а вітер завивав так голосно, наче сто маленьких вовченят плакали від страху. Звірі ховалися, тремтіли під кожним поривом вітру. Але Луар не злякався. Його серце підказало йому, що треба допомагати. Він кинувся в саму гущу негоди. Допоміг переляканій лисиці знайти найглибшу нору, де можна було сховатися від грому. Своїми великими рогами він обережно накрив маленьких пташенят, щоб дощ не змочив їхні ніжні пір'янки. Він бігав туди й сюди, допомагаючи всім, хто потребував його допомоги. І ось, коли буря нарешті вщухла, коли небо знову почало прояснятися, Луар помітив щось дивне. Його роги більше не світилися. Золоте сяйво зникло, наче його ніколи й не було.
Луар опустив голову. Його великі добрі очі наповнилися сумом. «Мабуть, я більше не добрий», – прошепотів він ледь чутно. «Я зробив щось не так». Його серце стиснулося від розпачу, і він вирішив піти шукати відповідь у глибинах гір. І ось, діти, з важким серцем, що засумувало, Луар вирушив у цю невідому подорож. Його роги, колись такі яскраві, тепер були лише гілками, і це відчуття порожнечі обтяжувало кожен його крок. Він йшов лісовими стежками, які раніше знав на пам'ять, але тепер вони здавалися чужими, вкритими тінню його власного смутку. Кожен шепіт вітру, кожен дзвін струмка лише посилював його внутрішнє питання. Де моє світло? Куди воно поділося? Він підіймався на пагорби, зазирав у глибокі ущелини, сподіваючись знайти там відповідь, хоч якийсь слід свого колишнього сяйва. Кожен камінь, кожна квітка здавалася йому німою, нездатною дати пояснення. Серце Луара, яке завжди було таким відкритим і добрим, тепер було сповнене сумнівів. Він почав думати, що, можливо, він ніколи й не був таким особливим, як йому здавалося. Можливо, його світло було просто ілюзією. Ця подорож була не просто пошуком чогось втраченого, а й глибоке занурення у себе, у власні страхи та невпевненість. Він не знав, куди йде, але відчував, що мусить продовжувати, доки не знайде істини. І саме під час цих блукань, коли Луар був найбільш розгубленим, доля привела його до місця, де він мав зустріти того, хто, можливо, міг дати йому перший ключ до розуміння. Так почалася його довга дорога до мудрої сови. Засмучений і розгублений, Луар рушив у глиб лісу. Його кроки були повільними, а голова схилена. Він шукав відповідь, шукав своє загублене світло. І ось на старезному дубі, що був старіший за всі гори, він побачив мудру сову. Її очі були схожі на дві великі мудрі намистини, а пір'я було сиве від років і знань. Луар набрався сміливості й тихо запитав: «Шановна сово мудра, мої роги більше не світяться. Що я зробив не так? Може, я був недостатньо добрим?»
Сова повільно моргнула своїми великими очима і відповіла глибоким розміреним голосом. Ох, Луаре, мій милий друже, світло не живе в рогах, воно живе у твоєму серці. Твоє сяйво ніколи не було зовні. Луар здивовано підняв голову. Але чому ж тоді, чому ж тоді темно? Запитав він. Сова відповіла: бо ти почав шукати причину в собі, звинувачувати себе, замість того, щоб просто продовжувати любити далі. Ти забув, що світло – це те, що ти даруєш, а не те, що отримуєш. Луар не зрозумів одразу. Ці слова були для нього загадкою, і він пішов далі, розмірковуючи над ними. Шлях привів Луара до кришталево чистого гірського озера. Воно було таким спокійним, що відбивало кожну хмаринку і кожну гілочку на березі. На камінні сидів веселий рибак Видра, що смачно хрумтів свіжо спійманою рибкою. Луар підійшов і знову звернувся зі своїм болем. Я втратив своє світло, Видро. Ти не бачив, куди воно могло подітись? Може, воно впало в озеро? Видра посміхнулась, її вуса кумедно затремтіли. Бачив, Луаре, бачив, промуркотіла вона. Я бачу твоє відображення у воді, і там, о, там воно світить. Ти просто не дивишся на себе з любов'ю. Луар сів біля води, зазирнув у її дзеркальну гладь. Він дивився довго-довго, шукаючи золоте сяйво, але бачив лише сумні, тьмяні очі свого власного відображення. Ні, я більше не той, хто був раніше, сказав він із жалем. Може, моє світло залишилось десь у минулому з тими добрими вчинками. І тоді з глибини води долинув тихий ніжний голос, наче дзвін маленьких срібних дзвоників. Світло не в минулому, воно просто чекає, поки ти знову відкриєш своє серце. Цей голос, такий загадковий, змусив Луара задуматися ще більше. Слова сови та таємничий голос з води змінили Луара. Його пошуки стали внутрішніми. Світло, казали вони, живе в серці.
Ця істина повільно проникала в його свідомість, викликаючи глибокі роздуми. Чи справді моє світло завжди було в мені? Шепотів він, повертаючись додому. Він перебирав спогади, шукаючи загублений момент. Відповіді не було в минулому. Він наближався до рідних галявин. Колись тут його роги сяяли найяскравіше. Тепер він відчував – істина не в чужих словах, а всередині. Його сяйво завжди перебувало там. Воно лише чекало, поки Луар знову повірить у себе. Він мав звернути погляд усередину. Ступивши на знайому землю, Луар відчув, як сум відступає. З'явилося тихе очікування. Він був готовий, готовий дозволити своєму світлу знову засяяти. Наставав вечір. Сонце повільно ховалося за гори, забарвлюючи небо у дивовижні рожеві та помаранчеві кольори. Звірі й птахи вже спали у своїх затишних ліжках. Луар повернувся у свій рідний ліс, все ще сумний і розгублений. Він пройшов повз зламане дерево і помітив маленьку мавку. Вона сиділа біля нього, її тендітні ручки обіймали коліна, а з очей котилися кришталеві сльози. «Що трапилось, мавко?» – запитав Луар, його голос був ніжним. Мавка підняла своє заплакане личко. «Ох, Луаре, страшна буря зламала гілку, а пташеня випало з гнізда і не може туди повернутись, воно замерзне». Луар подивився на маленьке тремтяче пташеня, а потім на високе гніздо. Не роздумуючи ані секунди, він обережно нахилився своїми міцними, хоч і вже не сяючими рогами, підняв пташеня і дбайливо поклав його назад у гніздо. І в ту ж мить, о диво, його роги засяяли. Але тепер світло було інше, м'яке, тепле, немов золотаве серце лісу розгорілося всередині нього. Мавка усміхнулась крізь сльози. «Бачиш, Луаре, твоє світло не можна втратити, якщо воно любов».